Він єдине, що сказав, що ніколи не забувайте мене. І мені, я кажу, ми ж тебе ніколи і не забудемо. Ну, кажу, для чого ти мені це кажеш? Кажу, ми тебе не забували, кажу, ми тебе пам'ятаємо, всі тобі дзвонимо. От. Він так ніби перечував. І тепер, як то кажуть, захищати Україну будемо ми і мертві також.
Вадим Кутовий, 29 років, захищав Україну в АТО. Після 7 років служби вирішив присвятити життя родині. З початком повномасштабного російського вторгнення повернувся у лави ЗСУ. 9 березня 2023 року Вадим востаннє вийшов на позиції під Бахмутом. Там отримав смертельне осколкове поранення прямо у серце. Одружений, виховував доньку.
Я тоді служила в десятці, і вони тільки заїхали до нас, ні, ми заїхали на Херсонський полігон. І так як я медик, а медика знають всі, бо тому що медиків небагато на той момент було, нас там було троє-четверо на декілька, бувало таке, що і на інші батальйони, і їхні бійці, як я пам'ятаю, в нас лікувалися. І він підійшов просто в палатку, сказав, що в них немає кави. <laughs> Я подивилася, кажу, так бери. І після того він зразу запропонував мені зустрічатись прямо в той же ж день. А так як для мене була служба і служба службою, знаючи, що як ми колись ще лише перший день, коли я приїхала на навчання в Десну, і ми фотографувалися, там було більше тисячі чоловік військовослужбовців, ну, зрозуміло, і дівчат, і двоє дівчат. Ніяких стосунків, все по роботі, ніяких зустрічань, я йому так сказала, ніяких зустрічань, ні, ну, тобто це не про мене, мені це не потрібно, мені потрібна робота. І після того випадково ще ми, ну, він час від часу приходив до мене в медпункт лікуватись, навіть там приносив мені навіть цукерки, пам'ятаю, в великій кількості. <laughs> Я кажу, я стільки не з'їм, поділилась з хлопцями. Після цього ми вже зустрілися, коли лежали в Покровську, я лежала з контузією, і випадково його побачила, як він іде. Я його зустріла і за руку просто потягнула. Він так подивився, не впізнав мене. Напевно, що я думала, що він мене впізнав, я привіталась, пішла далі. І після цього сижу в палаті, де ще зі мною двоє медиків було.
Приходить головний лікар і ще двоє лікарів. Анестезіолог, так як ми медики, ми один одного дуже знали, завжди анекдоти деякі розказували. Приходив анестезіолог і хірург, бо тому що в нас були, як у медиків, особисті номери, і ми коли везли хворих, нас зустрічали вже як тяжко хворий перед лікарнею. Тому ми їх особисто знали, і вони знали, де ми знаходимося, і вони привели його <laughs> до мене. І кажуть, ти що, не пам'ятаєш? Кажу, за полігон, а виявилось, у нього це вже була десь восьма, напевно, що контузія. Ну, так, і в нього було тяжке поранення, це мінно-вибухова травма, в нього було там осколочні поранення на спині, осколки забирали і великий опік. І, по-моєму, частина м'язу на нозі там такий опік був сильний, що трошки забирали. І він не пам'ятав, я йому нагадала, я пам'ятаю, що я йому написала, він дуже просив мій номер телефону, я йому на такому обривочку червоною ручкою написала цей номер телефона. То коли ми вже давно були одружені, вже жили ось тут в Франківську, він мені відкрив, здається, свій воєнник і показав оцей номерок затертий з моїм номером телефона, бо коли він мене просив, каже, ти ж колись мав мій номер телефону, то ж хлопці, бригада, хто там не дасть, попросили, ти хтось чужий дав. І він каже, що він загубив, і це, щоб він не загубив, в нього цей номер телефону завжди з собою був. До останнього навіть він десь поставив був одну з своїх медалей ззаді посвідчення. Я перевелася в батальйон Донбас. Перевелася чому? Тому що на той момент мені здалося, що замало роботи <laughs> моєї, так як десятці, так як в мене було двоє дітей, і начмед казав, що я тебе там туди не пущу, туди теж не пущу, бо тому що то для тебе ризиковано. Я вирішила, що для мене замало роботи, і з Коломиї я перевелась сама по своєму бажанню в батальйон Донбас. І вже тоді ми почали зустрічались, може, з місяць. В нього була, не знаю, так як в нього не було як такої сім'ї, і йому хотілося когось мати рідного. І він сам мені запропонував, він купив обручки. Я довго їх носила в кишені, навіть дотепер він цього не знав, що я хотіла йому якось сказати. Ну, я йому ж казала, що кажу, для мене служба. От він казав, що якщо б не вагітність, ти б ніколи не звільнилась. Каже, я тебе врятував. <laughs> Це десь так і є. Бо, кажу, в мене ще була дуже велика мрія допомогти багатьом. Це вже була така вже практика, навіть шкода. І позустрічались ми, напевно, що місяців три, напевно, від сили. І його ідея була у цій церкві, на даний момент її вже не існує, в Мар'їнці, вінчатись. Він підходив до священика, ми навіть домовились. Ми не хотіли одружуватись, розписувати. Ну, не то, що не хотіли, ми хотіли вінчатися іменно.
І він сам мені навіть сукню купував. Бо, правда, її купити не можна було, її можна було на той момент тільки замовити онлайн. Я просто запиталась приблизно в жіночки, кажу, чи вона мені підійде? Це на мій ризик було. Бо, ну, це було, як не підійде, то є військова форма. І вийшло так, що коли ми домовились, і вже мало бути ніби 2-3 дні до весілля, батальйон «Донбас» виходить з позиції, і у нас до того часу не було ППД, у нас в батальйона появилось ППД в кінці 2016 році, це постійне місце дислокації. Зайшли в ЗАГС, щоб подати заяву, нам сказали, що тільки треба бути вагітним, <laughs> щоб подати заяву. Ми позвонили командиру батальйону, він позвонив, посприяв, що таки нас розпишуть. І вийшло опять, це десь, може, 2 тижні різниці між цими. Тобто це не так багато часу, щоб можна було щось домовитись навіть в тому, що це наша робота, ми так само лікуємо бійців, і вийти десь щось організувати, зробити це неможливо було. І проходить 2 тижні, наше весілля, і іменно в той день виїжджає батальйон <laughs> знову на позицію. І тому половину бійців тільки залишилось на весіллі, остальні всі виїхали вечором, і вони, ну, ще в день привітали нас, а вечором практично там навіть вже тим, хто лишився, їм погрожувала догана за те, що вони залишились на весіллі. Але це було таке весілля. Ну, ми і хотіли якось відмітити цю подію. По-друге, командир батальйону сказав, що це у нас ніколи не було в батальйоні весіль. Це таке, ну, перше весілля, це буде знімати преса, ви не можете мене опозорити, ви маєте зробити все по-людськи. Тобто ми пішли, такі розписалися і вінчалися. Дуже мені сподобався священник, бо тому що коли ми підійшли до нього, він нам розповів історію. На даний момент я її не пам'ятаю. Я пам'ятаю, що він іменно чоловіку це розказував про війну і кохання на війні. І от в той день, коли ми до нього тільки домовлятись прийшли, і він подивився на нас, <laughs> ну, він сказав, що він не всіх вінчає, тобто залежить від людини. Запитався, чи ми хрещені. Виявилось, що, ну, я позвонила мамі, вона сказала, що вроді би я <laughs> греко-католицький, а це православний, а чоловік православний. Він сказав, що нам треба ще раз похрестити, ну, мені похреститися. Бо це церква там вона єдина була <laughs> для розуміння. І чоловік сам на це відповів, що я ще раз похрещусь з тобою. І оце ми разом з ним перед весіллям ще раз похрестилися.
І коли мій чоловік поїхав тепер на позицію, я кажу, ти такий в мене, кажу, занадто активний, занадто багато допомагаєш. Кажу, треба десь колись навіть мені дуже, ну, мені особисто, як жінці не сподобалось, бо кажу, треба було трошки думати і про себе, а не тільки. Я йому, він поїхав з двома хрестиками, з моїм і з його, він так і загинув. І так він і похоронений, я йому повернула. Бо я йому кажу, можливо, мій ангел-охоронець сильніший за твого, бо тому що, знаючи, скільки в нас медиків було загиблих, і як наш чмет мій казав, каже, що тобі дуже якось дивно везе, бо тому що, каже, пройшли двоє людей, підірвалось на розтяжці, каже, ти перед тим ходила, дивилася, каже, і тобі нічого. Каже, якось тобі так дивно везе. І от з тою метою я йому її віддала, ну і навіть коли він помер, я перестала будь-що вірити. Мені на цвинтарі в якийсь момент навіть здалося, що все чорно-біле. Я так подивилась небо, пам'ятаю, літак пролітав воєнний, коли вистріли були вгору, і таке враження, ніби як кінолента чорно-біла. І дуже багато ще мав він зробити в цьому житті, позивний Вуді. Він завжди казав, що він колись, коли в батальйон його відправили, там десь був телевізор на нулю. І показував цей мультик Вуді Вудпекер. Донька, це все. І потім він сказав, каже, все, я не витримую. Він так рвався, я просто ховала документи, чесно кажучи. Він каже, от я завтра, каже, мене завтра, напевно, ще не буде. Я кажу, як це тебе завтра ж не буде? Позвонила, він вже, мені сказали в Білому будинку, що він вже підписався, що він їде вже в Київ, на оборону Києва. <laughs> Я кажу, якби я, кажу, так, як це випадково їхали, просто, кажу, в магазин. Він каже, я завтра, знаєш, не прийду. <laughs> Каже, як це ти не прийдеш? Кажу, а куди це ти підеш? Ну, каже, бо мені треба. Бо він знав, що я його не відпущу. Я кажу, ти вже, кажу, майже весь вік відслужив. Кажу, скільки можна служити? Кажу, трошки побудь зі мною, з сім'єю. В нього був наказ вийти з групою, це вже 3 дні вони виходили. Ну, так як ми служили раніше і всі виходи бувають після вечором. Тобто вдень це ніхто не виходить на позиції, на нуль. Вони вечором виходили, як, не знаю, спочатку як в розвідку, я так зрозуміла, вже туди на підконтрольну територію. І у мене просто було питання, кажу, ви ж не спецназ, не та група, яка зачищає. Ну, в кількості в нього було 10 чоловік. Після цього в переписці він мені був на початку сказав, що вже принесли двоїх. І останній раз він казав, що я виходжу з групою 6 чоловік. Я не питалась, чому, ну, Не питалась, бо в розмові він сказав, що він йде 7 кілометрів, і там тільки є зв'язок, що можна це через інтернет подзвонити. І розмова тривала завжди 5-10 хвилин, і, тобто 2-3 слова, і він хотів, щоб донька почути доньку, тому сильно щось запитатися, чи все добре, чи всі живі. І це вже все, переривався зв'язок. Був наказ вийти на підконтрольну територію. Вони доповіли, що там заміновано. І коли був наказ відступати, їх замітили і почався мінометний обстріл. І при цьому, коли вже далі мені пояснили, ну, це зі слів це хлопців, тільки різних, правда, міна потрапила в не бліндаж, в окоп. Окоп був, так як я бачила раніше на нього на відео, зріст людини. Це окоп був до колін. І при цьому з ними там служив тут з Калуша один чоловік, як його жінка розказує, що він був електриком, він, ну, до служби взагалі ніякого відношення не мав. І вони його так трошки захищали. Він трохи старший був, йому мало виповнитись 40 років, моєму чоловіку не виповнилось 30 років. Мало бути 7 квітня, він загинув за 3 тижні до свого дня народження. І вони падаючи, він і ще один чоловік закрили його тілом. І цей чоловік залишився живий, але вже потім, я так зрозуміла, що він якось повертався на позицію, чи забрати їх, чи ще щось, і загинув таки на місці на 2 дні пізніше. Він сфотографувався з хлопчиком, де вони двоє показували серця. І <laughs> коли я просто для сміху запитала, для кого, він сказав, для тебе. Я запиталася, ну чому ж ви двоє показуєте? <laughs> Тому кажу, напевно, що то не тільки для мене, як мінімум. Він сказав, ні, це для тебе. І я не чекала, що він потім ще сам сфотографується. І оце вже остання фотографія, вже було 8 березня. Я вже подивилася, що в Фейсбуці їхня бригада привітала дівчат. <laughs> І коли він подзвонив, він перше вже під вечір, це десь година була п'ята, він зразу згадав, сьогодні ж 8 березня, я тебе привітаю. <laughs> Я кажу, та дякую, то це вже ж кінець дня, кажу, мені не важливо. Кажу, 8 березня, мені важливо, що ти мені подзвонив, що ти живий. І от він мені скинув потім цю фотографію з сердечком, де він сам <laughs> каже, ти ж бачиш. Але він сказав, що йому вона не подобається, тому що одна рука в рукавичці, друга ні. Каже, це чисто для тебе. Каже, оце серце, щоб ти знав, бо він завжди казав, що я маю, коли піднімати трубку, я піднімаю, кажу, або привіт, або здоров'я. Він каже, чому це здоров'я? Я кажу, ну тому що всі повинні бути здорові. Він каже, ні, ти маєш казати коханий. І оце кохання, і показував мені сердечко.
І чомусь, я не знаю, ну, я так, напевно, що перечувала. І я єдине, що йому сказала, кажу: "Вадим, якщо ти загинеш, забери мене з собою". І 9-го він так вийшов на позицію зранку, він ще в 9 ранку передзвонив мені. Я чогось до останнього думала, що він живий. І 10-го донька має йти в школу, я попросила медсестру, щоб вона трошки нас раніше прийняла, бо кажу, я щось, кажу, так себе погано почуваю. Кажу, щось відчуваю, щось недобре з чоловіком. І я пам'ятаю, що донька прийшла до лікаря, і вона каже: "Тато збирає гриби". І лікар сказав, що не переживай, з татом буде все добре. І щось в мене зразу сльози потекли рікою. І виявляється, він вже тоді був мертвий. Ми не знали. І я єдине, що знаю, що, знаєте, з телебачення, коли голуб стукає в вікно, погана прикмета. І до мене прилетіло три голуба на вікно. І вони троє сиділи, і я не підходила до вікна. Півгодини вони сиділи, сиділи, я вже пройшлася туди-сюди, вернулася назад, взяла телефон на Viber. Іменно на Viber, щоб сфотографувати чоловіку, щоб сказати, що це погана прикмета. І коли я підійшла до вікна, вони півгодини, може з годину голуби сиділи, не рухалися, іменно троє. Я щось вже потім, коли прийшли, сказали, я запитала, скільки їх загинуло. Кажу, де ті хлопці, що були разом з моїм чоловіком у групі. І вже через тиждень, коли я розмовляла з цим чоловіком, якого прикрив мій чоловік, ну, вони троє на місці загинули. Я до останнього, мене отрусило, але я не відходила. Я від труни, як була труна, ні вліво, ні вправо, ні, тільки біля чоловіка. Всю церемонію поховальну і навіть на цвинтарі я його тримала за руку. І, ну, священники навколо мене обходили, ніхто нічого не говорив. І коли я відкрила, ну, я тут тіло, розумієте, футболку я не хотіла зачіпати обличчя і тому подібне. Я побачила його татуювання, бо перед тим, як виїхати в АТО, їх фотографували, щоб можна було пізнати. Мені теж це дуже не сподобалось. У нього було татуювання в вигляді двох пістолетів навхрест і череп на грудь, трошечки вище серця на груді. І було поранення, що мене дуже здивувало, тому що він був в бронежилеті. Я навіть спочатку думала, може, десь бронежилета не було. Потім він мені, перше, що мені приснилось, він мені здалеко так в тумані показав, що він в бронежилеті. І сказав, що на ньому був хлопець, який його друг, він забирав його в 12 ночі, він казав, що він зрізав цей бронежилет і казав, що в нього ще в кишені була моя фотографія, де серце, і доньки. І я побачила Поранення, ну, більше схоже, чесно кажучи, на польове поранення, бо прямо між двома пістолетами, прямо на перехресті у вигляді кола рана. Коли привезли, ну, ще я говорила, бо мені сказали, що буде на місці присутній судмедексперт, ви зможете поговорити. Виявляється, судмедексперт був в Дніпрі. В Дніпрі оглядали його. Коли привідкрили двері, я здалеку побачила. Зразу сказала: "Вадим". І підійшла, личко, все прекрасно, бо сказали, що вони не будуть відкривати. Я кажу, мій чоловік прекрасний. Кажу, він завжди був красивий, у мене дуже красивий чоловік був за життя. І навіть в труні він виглядав прекрасно. Тому я запитала, кажу, ви судмедексперт? Вони сказали, ні. Кажу, я хочу побачити смертельне поранення. Кажу, я медик бойовий, я хочу бачити поранення. Мені сказали, що ви не маєте права відкривати, нічого дивитися ви не маєте права. Ну, тому <laughs> я сказала, що якщо можливо, то я б хотіла чоловіка, він хотів додому, щоб його привезли додому. Всі, хто міг попрощатись, навіть донька, хоча сказали, що не казати їй, зразу сказали, бо для неї тато це її всесвіт. Я їй зразу сказала, тільки мені повідомили. Я спочатку думала, може, десь в пліну, що ще щось можна. Коли вже сказала, я кажу, боже, він зі мною під Іловайськом був. Кажу, не загинув. Це людина, яка знала, вміла. Це не та людина, яка вона би, якщо було б 1% можливості врятуватись, то він би навіть не себе врятував би інших. Я це знала. І коли сказала, що він закрив собою людину, ну мене це навіть... Бо це та людина, яка з позиції, що колись хлопці тікали, то він залишався заради дитини. Дитина повинна жити в вільній Україні. Дитина повинна бачити зовсім інше життя. Я пам'ятаю, як він казав, що він хоче побачити перемогу. Він дуже хотів бачити Україну, ну, якось в інші цінності, щоб в людей були.